Він зробив пропозицію. Вона врешті-решт сказала так: батьки вдарили по руках і всі вирішили весіллю бути. І ось тут насправді закінчується спокійне життя. Починається таке, що ні в касті сказати, ні пером написати, З чого ж почати організовувати весілля. Наша гостя, яка за мить буде гостем у нашій студії, знає насправді все про весілля. Анастасія Красовська, організатор весіль, сьогодні у нас у студії 223 71 Отже, ми чекаємо на ваші запитання, коментарі. Якою має бути, на вашу думку, українське весілля 2014 року? Ну, ми зазначаємо, що в понеділок розпочався піст Петрівський, і він триватиме до середини липня. Але насправді за цей час можна якраз встигнути приготуватися, підготувати все необхідне для весілля. Отже, 223-09-71. Ми чекаємо попереду 20 хвилин. Я сподіваюся, дуже позитивно розмови Анастасія, рада бачити, дуже рада бачити. Взаємно. Ви мені скажіть, ну зараз говорять, що не до да весіль. те, що відбувається в нашій державі. Я сподіваюся, що все буде дійсно налагоджуватися, але в цьому блоці жодної політики не хотілося. тому що я от чую і бачу, що справжні українці. Продовжують одружуватися, знаходять своє кохання, створюють прекрасні українські родини, народжують прекрасних українських малюків. От те, що ви своєї роботи навіть бачите, чи змінилося порівняння у цей період, що ми зараз бачимо, там травень, коли дійсно одружується, порівняння порівнянні з минулим роком є суттєва різниця по весіллях, по кількості, чи люди продовжують дійсно одружуватися? Ну, Чесно говоря, різниця все-таки є. є. А я тішилася. Люди, звісно, продовжують жінитися, виходити замуж, здавати сім'ї. Вот деток рожать очень, кстати, этот год должен быть таким плодотворным. Но, очевидно, все-таки финансовый вопрос играет роль, потому что люди планировали, откладывали на свадьбу определенную сумму денег, которая из-за курса, из-за всех ситуаций сложных, конечно, ну, не позволяет, возможно, сыграть свадьбу так, как хотелось бы. Но, конечно, молодые находят выход всегда, потому что любовь, она... она все равно есть, и никуда она не денется, несмотря ни на что. Вот, поэтому планируют либо более семейного плана свадьбы, то есть небольшие, с очень ограниченным кругом людей, либо же просто розписуються, уезжают в романтическое путешествие, то есть вот этот свой бюджет тратят на себя любимых. Але є люди, які хочуть організувати весілля і роблять це, тому що ну, насправді. Особливо, якщо порахувати, що у всіх велика кількість родичів, яких треба запросити, ну, так у нас традиція така українська. От я хочу розпочинаємо тоді. Є два варіанти або самим, самим взятися за це. Хоча я не знаю, мені здається, що важкувато, тому що є такі деталі, про які ви нам можливо сьогодні розкажете. Чи краще все таки яка відмінність від того, якщо молодята самі візьмуться за все, розпочинаючи там, перепрошую з одягу і завершуючи всім, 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 або звернутися до організаторів? Є суттєва різниця в цьому. Разница есть, и действительно она существенная. То есть, конечно, у нас очень много пар до сих пор, которые считают, что они могут и хотят, возможно, даже организовать свадьбу самостоятельно. Но свадьба, организованная профессионалами, это, конечно же, другой уровень. Во-первых, это другой уровень, потому что вы, то есть ну, молодые, и все родственники, которых обычно подключают к организации свадьбы, будут отдыхать, получать удовольствие, не будут суетиться, а действительно насладятся этим днем. Это, конечно... Первое и основное, что может подарить организатор либо координатор в день свадьбы. А второе, это, конечно, люди, которые занимаются этим профессионально, то есть свадебное агентство, у них есть опыт. Вот. Ну, я не думаю, что там, девочка 20-25 лет может похвастаться тем, что у нее там, было 10 свадеб, да, и ну она так, уже знает. Как. То такие есть это первая и, как мы всегда надеемся, последняя свадьба. Вот. И, конечно же, ну, нельзя... Без ошибок первый раз что-то сделать. Тем более организовать такое масштабное мероприятие, как свадьба, потому что нужно понимать, что э, ну, молодые это одно дело, а вот свадьба это целое. Э, ну, я даже не знаю, торжество, это целый спектакль, если можно так сказать, у него... Э... реальный спектакль. Да, да, конечно, так, а это, это, это такой реалити, такой вот реалити, где есть своя режиссура, своя драматургия, где есть завязка, где есть кульминация, где есть вот, вынос торта или салют, и молодые уезжают в романтическое путешествие. Вот, то есть все имеет определенный свой сценарий. И, конечно, э, когда невеста, ну, в основном невесты занимаются организацией свадьбы. самостоятельно пытаются, скажем uh -huh. так, когда она сталкивается с тем количеством людей. Uh -huh. которые должны быть привлечены на эту свадьбу, когда она сталкивается с тем, что это все в куче, а это нужно все очень красиво, стройненько выстроить, когда она сталкивается с тем, что в день свадьбы она, допустим, будет на макияже да, или на фотосессии, а в это время в ресторане нужно проконтролировать, как накроют стол, как что украсят, когда приедут артисты, они начнут звонить и говорить, что у них там в гримерке, допустим, и та не вода встачает. или там нет вешалки, но образ. Розна говоря, то конечно, ну, невеста піде в панику. Вот. И паніку. Никаких... Що паники не было, У нас є е, так і не з така посада, так, весільний координатор. Да. Я думала, що тільки це у нас Дженніфер Лопес, хто бачив кіно, всі знають. <laughs> Ні, я так розумію. І ви, ви, ви зокрема, теж весільний координатор, так? Да, я так, тобто... Е... 음... Хороша посада, весільний координатор. Є організатор, звісно, це, це там, да. ціле агентство, яке ну, бере на себе вот цю всю режисуру від А до Я організувати. Yeah. А есть координатор, который, ну, допустим, если невеста все-таки решает взять на себя такую ответственность и делать свой день идеальным самой, то в день свадьбы вона все одно взять координатора или несколько координаторів, которые непосредственно в день свадьбы дадуть розслабитися, вона все розкаже, як вона хоче це відео, вона розслабиться, і дівчинка будуть ее, глазами, руками, всем, там, не знаю, ушами і все сделают так, як вона хотіла. Іноді мені здається, що має бути якимсь психологом. Бо в наречених навіть яка шалено кохає. Все одно мені здається, що в кожної, ну можливо, там якісь 50%, але в той день з'являється думка: чи потрібно мені це заміж? Чи мені чоловіків теж таке бувало, Там приходять на підмогу друзі його і вирішують. А в жінки тут буває таке, що до вас навіть люди, ну дівчата, яких ви не знаєте, але під час весілля не ну, якісь сумніви, і вам доводиться якісь можливо на я розумію, що ніхто нікуди бігти з весілля. Це в кіно тільки дійсно буває, але. что с вами какие-то ну спрашивают что-то и говорят Настя что же робити? у меня все-таки думка может он, он не той про на кого я чекала я такие в Или нет? я бы сказала что вот как раз координатор или организатор для невесты это такая профессиональная подружка то есть что... подружка да, профессиональная ничего. подружка как бы компетентная в тех вопросах которые интересуют невесту на данном mm -hmm. этапе потому что ваши другие подружки они могут с вами ну там туфельки пойти выбрать может быть там тортик попробовать но они Они все равно это будут делать непрофессионально. Да? А координатор он скажет: ну, да, абсолютно верно, у невесты бывает элемент паники, особенно в подготовке. То есть, вот мы выбрали, что у нас будет, ну, допустим, там, изумрудная свадьба. А и мы за не... покажем, какие, может быть веселье. И за неделю, так, и за неделю вдруг э, она говорит, о боже, хочу мне кажется, лучше. я уже не хочу, я уже хочу желтую. А, а я не знаю, платье я купила, мне кажется, что оно не такое. И, ну, в общем, вот начинается вот эта паника, когда ее нужно взять в охапку, сказать, дорогая, мы делаем все, как ты хочешь, будет все очень красиво, успокойся, у тебя будет самая лучшая свадьба. Мы все обсудили, ты встретилась со всеми профессионалами, которые будут у тебя работать, все будет хорошо, наслаждайся жизнью, наслаждайся. і обществом суспільством свого будучого супруга і получаю задоволстя. Я так розумію, що сценарій весілля, якщо молодята хочуть, все одно професійне агентство зробить саме і за таким сценарієм піде. Я хочу зараз у нас з'являється світлини, досить цікаво те, що нам Анастасія надала з, ну, можемо говорити з власного архіву, це ваші весілля, які ви організували, да. так? От красиво, це виїздна церемонія. Да. Так, це виїздна церемонія, сейчас саме виїздна церемонія користується більше популярністю, ніж uh -huh. непосредственно церемонія в ЗАГСі, тому що вона дозволяє от зробити індивідуальним цей момент. Диві дивіться, подружки, я на нього ніколь в один колір, в зелений, і хлопці друг, з зеленими бабочками. Та да, у нас було шість пар, е как Друзья. бы подружек, да, и друзей. Uh, это вот такая, может быть, американцам больше известная традиция, но было очень вот стильно, весело. Це якусь назву назву мается веселье? А, ну, uh, так мы трагусь? ее между собой называем «Изумрудная ага. свадьба». Это вот мы, mm угу. -hmm. одни из моих любимых самых молодожен, Настенька и Денис. Uh, а, yeah, это их автомобиль? Да, это разумеет, их автомобиль. Мы, в принципе, решили отказаться от уже, честно говоря, наскучивших лимузинов, в пользу ретро автомобіля, і, конечно же, у нас нет ніякого декора из искусственных цвітів, каких-то літочок. Все натуральне, все, все живое. Это в альтанки була люстра із теж живих цвітов з використанням хмеля, вот, там, гортензії. Це ми все дивимося смарагдове весілля, так? Да, да. Mm -hmm. Так, вот. так. Тобто зараз дуже популярно все-таки робити індивідуальний якийсь стиль розробляти, робити да? Делать свадьбу не похожу ні на що другое, ні на яку іншу свадьбу. Це вже інша свадьба у нас, це морська свадьба. Вот, я не знаю, буде тут видно. А зараз ми далі підемо. Ну, букет такі теж. Ви, до речі, цим теж займаєтеся? Ну, берете на себе таку відповідальність, якщо треба там букет, якісь додаткові да. елементи, там, бут Ерочка, для... Это морские веселья? Да, это морская свадьба. Тоже о чем хотелось бы сказать, что сейчас в тренде, это разрабатывание монограммы конкретно этой пары. То есть это у нас были Сергей а, и Оксана. Монограмма. И вот эта монограмма Класс. у нас присутствовала на тортике. Она у нас присутствовала э, на схеме рассадки. Она присутствовала в вышивке на скатерти. Возможно, сейчас там покажу. А сейчас мы пойдем удали, так будет видно. Вот. А это торт? Это торт. вот, то есть, Повністю, морская морська, да, морська uh -huh. тематика. Мы постарались тоже отойти, несмотря на то, что морская тема достаточно популярна сейчас среди молодежок. мы постарались отойти від от пляжної свадьби, uh -huh. а сделать зробити более круизной, такой романтичной, да, как яка которая ждала своего принца, скажем, на берегу. Я так розумію, що все, -все навіть да, на таких мілких дрібних деталей все відповідно до тематики, так да. от, навіть вузли морські. Ну, це створює настроєння, і естественно, створює деталі. Угу. Uh і -huh. чим більше деталей, і чим більше вони продумані, тим це придає от більш вот цієї індивідуальності свадьбі. Ну, тобто, ну у вас багато підрядників виходять, які те роблять, да. те роблять, тому що так просто не зробишся В середньому, в середнім на свадьбу, де там, ну, чоловік на 50-100, ну, вот, да, на двох. Дякую за світлини, дуже красиво, а, що показали красу моду дуже. ну, я не буду говорить по часам, но, скажем, список телефонов всех подрядчиков – это порядка 30 подрядных служб. То есть мне до того, как я начала заниматься свадьбами, мне казалось, ну, что там делает агентство, да, вот, ну, невесты не сталкиваются, они думают, ну, они там перепродают, грубо говоря, услуги, дороже, да, мы там платим какой-то процент, а я все могу сделать сам. Вот когда я начала этим заниматься и попала сама на первую свадьбу профессионально организованную, я просто удивилась, как люди могут сами делать то, что мы сейчас делаем там в десятером, допустим. И плюс еще, естественно, подрядные службы, которые то есть от Флористы это может быть 5-10 человек. Ну, ресторан, понятно, это весь ресторан, плюс технический персонал, звукорежиссеры, светотехники, музыканты. Им всем нужно обеспечить. Райдер как бытовой, так и технический. І все, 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 тобто, нюансів, о яких невеста даже не задумується. І обычно вони всплывают там где-то за неделю или за пару днів до свадьби, і у невесты случается паника. И паніка. І були навіть вот, що невеста від нервного напряження попадала в больницю. Господи, ні, давайте, дівчата, вже в дітей ніяких щоб не було запаморочень. Не головне, щоб від кохання паморочилося яким має бути українське весілля? Хочу від вас, глядачі, почути 223 09 71 Ми чекаємо, маємо ще час. Будь ласка, 223-09-71, Прошу Скажіть, А от в українській стилістиці, в принципі, ну почали таки входити в тренд. Також ну, як якщо це так може звучати, в тренд не іноді не люблю використовувати там тренд, бренд. Але разом з тим, що молодята хочуть одружитися саме по традиціям українським за такі весілля. Беретесь? Так, да, звісно. Да. Во-первых, несмотря на те, що в основному ми готуємо європейські сва. Так, так. А все одно це родителі хочуть привнести якийсь елемент -то традицій. Да? Тобто це каравай і рушник очень часто це, це має бути. Правда, вот. навіть якщо це весілля там якось зроблено по західних традиціях, але про такі. Я не говорю, що треба мити перепрошую, прошу, коли наречений мої ноги Мамі наречені це інше, але роблять? чи? чи... Ну мы я не я не видела, то не есть, не есть. есть на наших свадьбах такого не было, но я знаю, что делают еще ну, до так. сих пор. Ну из из того, что вот традиционно у нас бывает, что снимают фату, в, вяжут платок, а, семейный очаг это очень популярный, конечно, ритуал, и он очень душевный. И даже где ребята вообще не хотят никаких традиций, вот именно эту мы всегда предлагаем оставить, потому что ну рыдают все, и это настолько Душевно настільки тепло, і це залишається дійсно в пам'яті. Вот навіть моменти. найбільше стобу стоять і говорити, ні, я не плачу, і вже все там літя перепрошую, але все одно плачуть люди. Так? Да, да. І, звісно, що стосується непосредственно в української стилістики свадіб, навіть угу. зараз. Это вот можно, ну, можно сказать, что стало модным, э, допустим, в вышиванках, в каких-то стилизованных под украинские э, платьях. Mm -hmm. Например, mm -hmm. у нас вот была свадьба. Я, к сожалению, только имею вот маленькую такую штучку. А покажите, это программка. Что, -то? что -то программки? Рубли, да, это? программка для гостей. Это была свадьба нашей невесты украиночки и американского парня. Mm. І було, де на камеру, як воно виглядає. Програмки навіть робляться. Програмка. <звіли> Здесь, значить, цитати. Здесь вот програма вечора. Тобто по времени розписана на двох язиках. На українському, на англійському. Це точно як вистава життя прописана. Вони дуже хотіли своїх американських гостей познакомити з українськими традиціями. І зробили mm -hmm. стилізоване представлення «Дівич вечір». Тут написано тоже, uh, об этом, uh, скажем, обряді і на українському, і на англійському. Дуже було... важливою складовою дівич вечора був обмін подарунками. Додому нареченою приходив молодий, дарував їй чоботи, а натомість одержував шлюбну сорочку чи весільну хустину. Чоботи наречена тут же взувала. Як перший чобіт зуї з цукерками веселою буде, як з грішами заможною. А можна два одразу <рес> ну, ночого? Ну і приємно, і весело слухати от цікаво розписали. Да, а -а -а. и, конечно же, для иностранцев это всегда очень такой колорит. Они с удовольствием участвуют во всех каких-то там обрядах. Они прям вот действительно с уважением относятся. И несмотря на то, что свадьба была все-таки вот такого американского плана, да, с классической аркой, с классическим декором. Но вот эти вот моменты чисто украинские были так тонко. Привнесены, и, конечно же, гости получили удовольствие. То есть для них это был целый такой культурный, культурный вечер не просто свадьба, да, а вечер знакомства с культурой. И в конце у нас там в программке, она выдавалась каждому гостю, угу. и там такое сердечко, на котором там, можно бачу. написать пожелание и повесить на дерево пожеланий. Дерево було да, да. было по божению. То есть мы тоже стараемся mm -hmm. отойти от классической там, книги. Mm -hmm. Ну, обычно что это? Книга пожеланий. Вот. Но ну, mm -hmm. некоторые хотят сделать что-то вот, по пооригинальнее. И вот такое дерево пожеланий тоже сейчас пользуется. Настюш, у нас меньше вже там десь 4 хвилинки. А що ще у нас дуже красиво? Хочу, а, тоже вот это тоже з изумрудной свадьбой мы использовали, э, кроме. изумрудного цвета, такую необычную черно-белую гамму. То есть достаточно mm -hmm. смелые у нас были ребята. Не побоялись черного цвета, за что им очень благодарна. То есть такой стилистики модерн. И вот это э, мы для них разработали. То есть дизайнер разрабатывал специально монограмму. Вот Денис, Анастасия. И эта монограмма присутствовала во всем декоре. Э, и потом в конце когда мы гостей фотографировали а, здорово, а, в тот же день вечером, они, каждый получал вот такую маленькую паспортушку, а в которой шутловина. написано «Спасибо, что были с нами в этот замечательный день». И фотография с молодыми сразу же, то есть они с таким подарком уходили домой. Вот. Ну а здесь маленькие карточки, которые мы не делали в данной свадьбе, именную рассадку просто У -у -у. по столам, но хотелось, чтобы тоже каждый забрал какой-то маленький сувенир, и на тарелочку вот такую вот карточку а, мы Кожному гостю положили. Слухайте, от до розсадки вже мало цього часу, але все одно ж буває так, що родичі між собою там не дуже товаришують її. Є певні суперечки. Ва, ви про це запитуєте в наречених, коли треба, якщо от, наприклад, ні не імена, як в цьому випадку була, і щоб не сталося так, що перепрошую, посадять за стіл людей, які абсолютно навіть не спілкуються між собою. Такі моменти, навіть деталі. Я чому хочу чому акцентую увагу на агентствах, Тому що агентство, напевно, ж за якщо досвідчене, воно знає такі деталі, про які ми дійсно можемо забувати під час підготовки до весілля, і навіть такі моменти, як розсадки, тієї да, ми завжди робимо розсадку, то есть да. не всегда іменую, але постала. Там, всегда рассаживаем, потому что мы понимаем, что да, есть родственники со стороны жениха, со стороны невесты, есть друзья одни и другие. То есть в любом случае они прописывают, где кто сидит, и иногда это даже в пригласительных сразу пишем, иногда просто. И, конечно, вот эти нюансы, кто с кем общается <laughs> или не общается, или кому Кому, так сказать, больше внимания да, нужно уделить в во время свадьбы, мы конечно же уточняем, потому что мы должны знать все детали. Всі деталі з житті сім'ї для того, щоб ну і каких яких лів Ну, Так, щоб було неприємності, тому що і всім хочеться гостям, іноді побажати, що не забувайте, що не ви головні на цьому весіллі. Якщо ви хочете себе там показати на танцполі, ніхто не заважатиме. Прошу. Але не варто цього робити, коли молодята танцюють перший весільний танок. А таке часто буває, хтось вирішив, що і він має станцювати і виповзують на танцпол. Ну, чесно кажу. Я не кажу зараз про всі весілля, але таке буває. І взагалі не варто забувати, що ви прийшли і іноді. Свої амбіції, свою якусь гордість і пихатість, хоча б на, на там три години весілля чи 4 треба стриматися, правда? Буває, ж, гості забувають, що вони прийшли на весілля. Буває. Для этого существует свадебний ведущий, который має тонко. У нас немає поняття, мадам, да? ми працюємо тільки з вот ведущими. І okay. uh -huh. вот. э, мы, как бы, ведущему. Говорим о том, от кого можно ожидать сюрпризов. Ну, в принципе, он и сам, если он профессионал, он видит и умеет, и умеет очень тонко, красиво, то есть никого не обидев, эту ситуацию свести как-то или на юмор, или просто там... Позвать да того чоловіка, а йдемо там на перекур, сходім да, щоб він немножко отвлекся. Нас нас все. рада була сьогодні вас бачити. До зустрічі обов'язково побачимо. Організовуйте весілля, даруйте молодятам. От скільки весілля триває, там три-чотири години, буває п'ять, шість. Але даруйте, щоб так цей день, і робіть все, щоб цей день запам'ятався їм дійсно на все життя. А всім молодятам, які хочуть одружитися, сьогодні хочеться побажати, що дійсно одружитись, не думайте, дівчата. Говоріть так, особливо якщо дійсно це ваш чоловік. Ловіка, ваша людина, і ви відчуваєте, що якщо не він, то більше ніхто не з'явиться. Кажіть так, Так, Анастасія Красовська, бо мене вже сварять, організатор весіль, була гостем нашої сьогоднішньої студії. Ми обов'язково побачимось о 15.15, .15, але вже буде громадська приймальна у розрізі депутатська приймальна до зустрічі. Нехай щастить.